Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Хочу сьогодні показати вам перчик в теплицях, як він себе почуває після тої стихії, яка пройшла. Ось дивіться, тут з краю, де було затопило, то земля, земля ще сира. Вже ми прокапали. Прокапали ми йому алмагерол, тому що тут, де затопило сильніше, де стояла вода, тут мокро, а в кінці там сухо, там просто перець вже в'янув, ми мусили давати води. Не побагато, потрошки, але прокапали, прокапали алмагерол. Е, пройшовся одразу після того, як воно там трошки вода вийшла, чуть-чуть підсохло. Пройшовся топсином. Е, потім другий раз пройшовся від шкідників. І там через декілька днів пройшов фунгіцид Фітал. Там він йде від кореневих гнилів, бо саме сильніше боялися, щоб не почало гнити коріння, бо це, напевно, було б вже йому повний капець. Він би, певно, не відійшов вже. Так, в принципі, ситуація все внормувала. Вже є е, достиглі плоди там місцями ось там. Там, якщо видно, жовтіється, ну, потрошки починає достигати. Так, народ, залишайтесь на каналі, додивіться це відео до кінця. Зараз я піду е, в іншій теплиці, там, де повні вони були води, де перець плавав. Покажу вам, як виглядає там перчик. Ось який гарний жовтенький. Тому залишайтесь на каналі. Ми вже прийшли в цю теплицю, де у нас було затопило. Ну, це перша, там в тій другій трошки дужче було. Ось який стан зараз землі. Там ще досить так стоїть такий намул, можна сказати. Земля дуже сира. Поміж рядами ми зробили такий розрихлювач. Приварили дроти, сегменти від коси з комбайна. І трошки ось так пройшли. Ну і воно свою роботу зробило, бо тут земля таки трошки підсохла.
Ну, я думаю, що безслідно воно не пройде по-любому, десь якісь нюанси вилізуть, бо то, що так було затопило, ну, по-серйозному. Перці були у воді, ось які перчики. Це все повністю було в воді. Подивіться попереднє відео, будете бачити, наскільки воно все було затоплене. Але зараз вже воно трошки краще, ось щось у нас погризло листя. Ми вже не знаємо, там підписники писали, що можливо слимак. Можливо, від-, виключати такий варіант не будемо, тому що я тут був пройшов, ну, не знаю скільки тижнів назад, може ще тижня нема. Був дав Мовенто, Актару і попри ті крайні рядки від пленки, там, там щось ще гірше поїло, то ми ще туди, туди були додали китайського і, і Енджіо. Там просто вже такий набір був інсектицидів, що не знаю. Після того тато пройшов, розкидав ще від слимака. Будемо бачити далі, чи воно буде щось їсти, чи воно не буде. В загальному такий стан перцю. Ось таких по три, чотири, п'ять таких вже достатньо великих. Вже місцями починає дозрівати. Це наша соя. Вже є, вже є стручки. З цього року перший рік, коли е, соя раундапівська розгілкувалася. Ще такого у нас не було. Зазвичай вона пускає одне стебло і на цьому все. Так, народ. Це ми вже прийшли в теплицю, яка одна постраждала саме сильніше. Тут вода стояла ось довжина п'ятдесят метрів, то вода стояла десь, напевно, сорок метрів десь в коліно. Ось, друзі, червоненький який красень. Скоро й цей буде дозрівати, і цей. Ось які гарні перці. Кажу, як я говорив, саме гірше ми боялися, щоб не почала гнити коренева система.
Хоча це ще, це ще не, не знаємо, як воно буде, бо воно може проявитися навіть і пізніше. Але на даний момент воно трошки вже підсохло, сохло дуже довго. Трошки підсохло і ну, надіємося, що все буде нормально. Ось дивіться. Перець у воді був повністю. Дивіться, це все, що він не чистий. Ось, це все було повністю у воді. Там я десь вверху лишу ссылку на попереднє відео, хто не бачив, перейдіть по ссылці, подивитися. Тут теж ми перейшли, трошки зрухали землю, трошки воно підсохло. Ось дивіться, який перець. Це все повністю він був у воді. Так, друзі, такі то справи. Десь на днях, можливо, завтра, післязавтра вийду в поле. Хочу вам ще показати, огляд зробити на пшеницю. Вже перед жнивами, бо вже, напевно, десь е- з наступного тижня, не цей, що прийде, з наступного, напевно, підемо вже в поле. Будемо збирати врожай. І там ще є одне таке дуже цікаве поле е- з соєю. У нас там дуже сильно збив її град. Там просто стебла поперебивало. І хочу вам показати зараз, зняти відео і трошки пізніше, бо я там сьогодні був, але не зняв, бо не було часу. Вона починає гілкуватися. Просто побачимо потім різницю, де була вона побита, яка вона була і що з нею, який там вона покаже врожай. І там, де не було граду на сої, теж подивимось. Ще, друзі, є така проблема, треба десь його перейти, перекропити е- кальцієм поверху, по листу, е- бо є місцями ось такі маленькі перчики і вже попадається де-не-де вершкова гниль. Тому, можливо, завтра зранку перейдемо, скропимо, дамо кальцію. Так, в принципі, все нормально. Земля потрошку підсихає. З цієї теплиці, це єдина теплиця, з якої ми викачували е, воду насосом. Тут було дуже, дуже сильно затопило.
Там червоненький. Такі справи. Так, народ, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, щоб якомога більше людей побачило це відео, щоб канал розвивався. Всім до нових зустрічей і до нових відео.